Вітаю! Ви дивитеся Суспільне Житомир. Я Надія Назарук, і сьогодні ми спілкуємося з Крістіною Каллас, міністеркою освіти та науки Естонської Республіки. It's nice to have you here, Ms.
Вітаю вас у Житомирі, пані Каллас.
Kallas.
Отже, сьогодні в Житомирі ви презентували проєкт розвитку професійно-технічної освіти.
Today here in Zhytomyr, you have presented the project of development of vocational education.
Які принципи можна впровадити в цій сфері саме в Україні?
What principles can be implemented in this field in Ukraine?
In this project that Estonia is organizing together with some vocational schools in Zhytomyr Oblast, we focus on entrepreneurial skills.
У цьому проєкті, який Естонія організовує спільно з деякими професійно-технічними навчальними закладами Житомирської області, ми зосереджуємось на підприємницьких навичках.
So it's not necessarily the skill of setting up your own business or business skills, doing business.
Це не обов'язково навички заснування власного бізнесу чи навички ведення бізнесу.
It's the skills of being entrepreneurial. That means that you show your initiative, you're ready to take risk, you carry the responsibility of that risk.
Це навички підприємництва. Це означає, що ви проявляєте ініціативу, ви готові йти на ризик, ви несете відповідальність за цей ризик.
And these kind of skills that are needed in the 21st century very much to be successful in any kind of a job or life situation where you are.
Це такі навички, які дуже потрібні в 21 столітті, щоб досягти успіху в будь-якій роботі чи життєвій ситуації, в якій ви опинилися.
These are the ones that you develop in education system. Of course, also at home, in society at large, but also in education system.
Це те, що ви розвиваєте в системі освіти, також вдома, у суспільстві загалом.
So the way we teach children needs to include the possibility for children to show initiative, possibly take risks, fail, learn from the failure, and then stand up again and do it differently.
Тож те, як ми навчаємо дітей, має передбачати можливість для дітей проявляти ініціативу, ризикувати, зазнавати невдач, вчитися на невдачах, а потім знову вставати і робити це по-іншому.
So these are the entrepreneurial skills that we are trying to share the experience that we have been integrating into Estonian system.
Ми намагаємось поділитися цими підприємницькими навичками, досвід, який ми інтегрували в естонську систему.
One of the priorities of work in Ukraine that was determined by Estonian government and Estonian Center for International Development is a development of information system for management in the vocational education.
Одним із пріоритетів роботи в Україні, які визначені урядом Естонської Республіки та Естонським центром міжнародного розвитку, є розвиток інформаційної системи управління професійно-технічною освітою. Які ж функції є у цієї системи і, власне, як ця система працює?
What the functions of this system and how does this work?
Mm-hmm. Well, it's like in any education system or any big systems that you have, the most important thing is data, how you collect data, how you use data in order to make smart decisions and correct decisions, you need information that you base this decision.
У будь-якій системі освіти чи іншій великій системі, яка у вас є, найважливіше – це дані. Це те, як ви збираєте дані, як ви використовуєте дані. Для того, щоб приймати розумні та правильні рішення, вам потрібна інформація, на якій ви побудуєте це рішення. Вам потрібні дані.
You need data.
У сучасному світі інформаційні технології 21 століття надають вам можливість правильного збору даних та інформації і управління системами освіти на основі цієї інформації.
And currently, in modern world, the 21st century, information technology provides you with the possibilities of collecting data and information very properly and based on that information to manage the education systems.
Отже, якщо ви директор школи, якщо ви вчитель, якщо ви політик, який приймає освітні рішення щодо професійно-технічної освіти, вам потрібно буде мати інформацію, яку збирають, аналізують і надають, щоб ви могли приймати розумні рішення.
So if you are the principal of the school, if you are the teacher, if you are the politician who makes education decisions about vocational education, you would need to have information that is collected, analyzed, and provided so that you can make smart decisions.
Отже, ці інформаційні системи – це ті, які ви будуєте, щоб керувати системою професійно-технічної освіти та мати можливість приймати розумні рішення на основі інформації, яку ви збираєте.
So these information systems are the ones that you build in order to manage the vocational education system and to be able to do very smart decisions based on the information that you collect.
And what are the principles that are used in a higher education of Estonia, and what
Які принципи Естонія використовує у сфері вищої освіти і які з цих принципів ми можемо використовувати в Україні?
these principles can be used in Ukraine?
In general, higher education requires a lot of autonomy.
Загалом вища освіта потребує багато автономії.
I mean, I think the academic autonomy is something that is integral part of the higher education, so that the university professors, lecturers and researchers have the possibility to implement their own curiosity and freedom to ask questions and look answers to these questions.
Я думаю, що академічна автономія є невід'ємною частиною вищої освіти, щоб професори університетів, викладачі та дослідники мали можливість реалізувати власні інтереси і мали свободу ставити запитання та шукати відповіді на ці запитання. І така ж академічна свобода має бути для студентів.
And the same academic freedom needs to be for the students.
Якщо у вас є академічна автономія та свобода без політичного чи ідеологічного контролю над університетами, тоді ви маєте конкурентоспроможну вищу освіту.
So if you have this academic autonomy and freedom without political control or ideological control over the universities, then you have a striving higher education.
І друга річ, яку ми в Естонії усвідомили, я думаю, це те, що вища освіта працює на міжнародному ринку.
And the second thing which we in Estonia have realized, I think, is that higher education operates on international market.
Отже, щоб вища освіта естонською мовою була високоякісною, ми повинні бути міжнародними.
So in order for Estonian language-based higher education to be very high quality, we have to be international, which means that we need to have international students, we need to have international academic staff, because they bring knowledge that we need to acquire.
Це означає, що нам потрібні іноземні студенти, іноземний академічний персонал, тому що вони приносять знання, які нам потрібно здобути. І знання, які вони приносять, ми змінюємо всередині Естонії на наші власні знання. Цікава річ щодо вищої освіти полягає в тому, що якщо ви хочете, щоб ваша національна вища освіта вашою національною мовою була дуже високої якості, щоб студенти, яких ви навчаєте, українські студенти чи естонські студенти, українською або естонською мовою, ви хочете навчати їх так, щоб вони були сумісні з рештою світу та мали хорошу конкурентну основу, коли вони отримають диплом про вищу освіту.
And the knowledge they bring, we change this knowledge inside of Estonia for our own knowledge. So the curious thing about higher education is that you want your national higher education in your national language to have a very high quality, so that the students that you train, Ukrainian students or Estonian students in Ukrainian language or in Estonian language, and you want to train them so that they will be compatible with the rest of the world and have a good competition basis once they graduate with higher education diploma.
Для цього потрібна інтернаціоналізація вищої освіти.
Curiously for that, you need internationalization of higher education.
Потрібна можливість для іноземних професорів приходити і викладати, для іноземних студентів приїжджати і навчатися.
You need the possibility for international professors to come and teach, for international students to come and study, because this mix is the one that gives higher education the quality that is needed.
Тому що це поєднання є тим, що дає вищій освіті необхідну якість.
How hard this process can be for a country?
Наскільки цей процес важкий для країни?
What it requires?
Що для цього треба?
It is difficult because our one and the only main big university, which is the Tartu University, by the law, they have a responsibility of being a national university.
Це важко, тому що наш один і єдиний головний великий університет, яким є Тартуський університет, за законом зобов'язаний бути національним університетом.
It means that they have to carry the Estonian language, to do the science in Estonian language.
Це означає, що вони повинні володіти естонською мовою, займатися наукою естонською мовою.
And at the same time, by the law, they have the responsibility to be international university, which means that they also have to work in international arena.
У той же час, за законом, вони зобов'язані бути міжнародним університетом, а це означає, що вони також повинні працювати на міжнародній арені.
And the combination of this national and international tasks is sometimes difficult because you might want to switch more dominantly into English language, but then what about Estonian language?
І поєднання цих національних і міжнародних завдань іноді є складним, тому що ви, можливо, захочете перейти більшою мірою на англійську мову, але як бути з естонською мовою, тому що естонську мову також потрібно викладати на рівні вищої освіти.
Because Estonian language needs to be taught in higher education level as well. So this combination for the small nations and for nations that have their original languages, this combination of national and international higher education in the universities is quite a challenge to achieve.
Отже, це поєднання національної та міжнародної вищої освіти в університетах для малих націй і націй, які мають свої рідні мови, є досить складним завданням. Але я думаю, що в Естонії ми працюємо досить добре. Тому Тартуський університет займає дуже високі позиції в міжнародних рейтингах університетів.
But I think in Estonia we have been doing quite well. So Tartu University is ranking very high in international university rankings, but still most of the studies we conduct are in Estonian language.
Але все ж більшість досліджень, які ми проводимо, ведуться естонською мовою.
Estonia actively helps with the reconstruction of kindergartens that were destroyed or damaged by Russian attacks in the north of the Zhytomyr region, and suggests implementing some of these practices into the educational process.
Естонія активно допомагає з відновленням дитячих садочків на півночі Житомирської області, які були або зруйновані, або пошкоджені внаслідок російських атак, і пропонує впровадити свої практики в процес виховання. Які ж це практики і які їхні переваги?
What kind of practices and what are their benefits?
You might know that Estonia is ranking number one in Europe when it comes to the comparison of PISA results between the 15-year-old students in mathematics, science, and in reading.
Ви, мабуть, знаєте, що Естонія посідає перше місце в Європі, коли йдеться про порівняння результатів PISA між 15-річними учнями з математики, природничих наук і читання. І одне з пояснень того, чому естонські учні досягають таких високих результатів у віці 15 років, порівняно з рештою світу, полягає в тому, що у нас дуже сильна система дитячих садків, дошкільна освіта.
And one of the explanations why Estonian students are performing so well at the age of 15 compared to the rest of the world, basically, is because we have a very fundamentally strong kindergarten system, preschool system. And this preschool system is designed pedagogically not as an academic program.
І система цієї освіти розроблена з педагогічної точки зору, а не як академічна програма. Тож ми насправді не просто змушуємо їх вчитися читати чи писати.
So we are not really just forcing them to learn to read and write, but it's designed as a program to teach them self-management skills, social skills,
Вона розроблена як програма, щоб навчити їх самостійності, соціальних навичок, навичок самоконтролю, і вона дуже зосереджена на дитині. Таким чином, уся діяльність і процеси, які виконує учитель у дошкільному закладі, орієнтовані на дитину.
self-control skills, and it has to be very child-centered. So all the activities and the processes the teacher is doing in the preschool is child-centered, so they have to evolve around what the children will learn from this process, not so much teaching as such.
Тому вони повинні зосереджуватися на тому, чого діти навчаються в цьому процесі, а не на навчанні як такому. У нас в Естонії є приказка «Як дізнатися, що дитина готова йти до школи?».
So we have a saying in Estonia that how do you know that the child is ready to go to school?
Справа не в тому, чи вміє дитина читати чи писати, чи вміє рахувати.
It's not about whether the child can read and write or can do math.
Дитина готова йти до школи, якщо вона знає, котра година дня, і здатна самостійно дійти з дому до школи.
The child is ready to go to school if the child knows what time it is of the day and is capable of going from home to school on his own, on her own.
І це є вміння керувати собою. Ви здатні керувати собою, своїм днем, своїм часом, і це навичка, яка потрібна для успішного навчання в школі.
And that's a self-management skill.
Не обов'язково читання, тому що читанню ви навчитеся в школі протягом перших 2 місяців дуже швидко, якщо у вас є навички самоконтролю.
So you are capable of managing yourself, your day, your time. And that's the skill that you need in order to be successful learning in school.
Тому наш дитсадок дуже зосереджений на тому, щоб надати дітям навички самоконтролю після того, як вони вийдуть із садка.
Not necessarily reading, because reading you will learn in school within first 2 months very quickly if you have self-management skills.
І ми зараз ділимося цим досвідом із тими дитячими садками в Україні.
So this is what our kindergarten is very much focused to provide children those self-management skills once they exit the kindergarten.
Наші вихователі зараз в Україні. Вони співпрацюють зі своїми колегами тут, в Україні, і діляться досвідом того, як ми використовуємо нашу педагогіку в дитячих садках.
And we are sharing this experience now with kindergartens in Ukraine. Our
Estonia has a plan to make a transition for all Russian language school to national language by 2035.
До 2035 року Естонія планує здійснити перехід для російськомовних шкіл на естонську мову.
And it's a whole process of transition from Russian language to national language.
А це цілий процес переходу з російської мови на державну мову.
How hard this process?
Наскільки цей процес є складним? Які практики Естонія впроваджує у цій сфері?
Maybe there is some practices you can share with us. Maybe Estonia used Ukrainian experience because Ukrainian schools that were Russian language, they started its transition in 2020.
Можливо, ви спираєтеся на український досвід у цьому питанні, оскільки в Україні російськомовні школи почали свій перехід ще у 2020 році.
No, definitely we can use Ukrainian experience.
Ми можемо використати український досвід.
The difference is that Estonian and Russian languages are very, very far apart from each other, right?
Різниця в тому, що естонська і російські мови дуже далекі одна від одної. Естонська мова є фіно-угорською мовою, російська мова слов'янська.
Estonian language is a Finnic, Finno-Ugric language, Russian language is Slavic, and many of the teachers that have been teaching in Russian schools, they don't speak Estonian at all.
І багато вчителів, які викладають у російських школах, взагалі не говорять естонською. Або вони розмовляють нею на дуже базовому рівні, що означає, що вони не можуть викладати естонською.
Or they speak it on a very basic level, which means that they can't teach in Estonian.
Тож перехід на естонську мову навчання важкий, тому що доводиться замінювати вчителів.
So the transition to Estonian language of instruction is difficult because we have to replace the teachers.
Нам потрібно знайти нових вчителів, які володіють естонською мовою і зможуть викладати естонську.
We have to find new teachers who speak Estonian and who will be able to teach Estonian.
Зараз вчителі не говорять естонською, але ви також повинні розуміти, що діти теж не говорять естонською, тому якщо вони приходять у перший клас, то не говорять.
Now, teachers don't speak Estonian, but you also have to understand that children don't speak Estonian. So if they come to the first grade, they don't speak. They might not speak any word in Estonian at all.
Вони можуть взагалі не говорити жодного слова естонською.
And again, Estonian is not that close to the Russian if you compare any other languages.
І знову, естонська мова не так вже й близька до російської, якщо порівнювати будь-які інші мови.
It's a completely different language.
Це зовсім інша мова. Отже, тепер питання в тому, як ви навчаєте дітей.
So now the question is, how do you teach the children?
Ви навчаєте їх математики, ви навчаєте їх природничих наук у той самий час, коли ви навчаєте їх естонської мови.
You teach them mathematics, you teach them science at the same time when you teach them Estonian. And we use what we call language
Ми використовуємо те, що ми називаємо інтегрованим навчанням мови, тому ми вчимо мову і математику одночасно на одному уроці.
content integrated learning. So we teach the language and math at the same time in the same lesson.
Це методологія, яка зараз поширена, наприклад, у Сполучених Штатах.
And the teachers who do that, they need to be specifically prepared with this methodology.
Вони використовують її для латиноамериканських дітей. Вони вчать їх англійською, але вчать їх англійською та математикою одночасно.
It's a methodology that is very common nowadays also in, for example, in the United States. They use it for Latino children.
Тож цей перехід нелегкий. Це потребує часу, тому що нам потрібно все більше і більше вчителів, які б розмовляли естонською мовою, і вони повинні замінити тих інших вчителів, які не розмовляють естонською і які виходять зі системи освіти.
They teach them in English, but they teach them English and math at the same time. So this transition is not easy. It takes time because we need more and more teachers who would speak Estonian, and they need to be replaced by those other teachers who don't speak Estonian and who are exiting the education system.
Але ми також повинні мати терпіння щодо учнів, тому що учням потрібен час.
But we also need to have patience with the students, because the students need time, much more time to learn math and Estonian at the same time.
Набагато більше часу, щоб вивчити математику та естонську одночасно. А тепер уявіть себе, ви поїдете до, наприклад, Іспанії, і вам доведеться почати навчання в іспанському університеті.
So now imagine you yourself, you would go to, I don't know, to Spain, and you would have to start studying in a Spanish university a subject which you don't understand.
Предмет, який ви не розумієте, ви взагалі не розумієте іспанської. І це реальність, в якій зараз ті російські діти.
You don't understand Spanish at all.
Але, звичайно, це правильна реформа, тому що той факт, що російські діти в Естонії вже 30 років після розпаду Радянського Союзу, вони навчаються в російських школах, закінчують російські школи, але не говорять естонською мовою.
And that's the reality where those Russian kids are. But of course, it's a right direction reform, because the fact that the Russian children in Estonia for 30 years now after the collapse of the Soviet Union have been studying in Russian schools, graduating in Russian schools, but not speaking Estonian and not being able to continue at the university level, not being able to find a proper job, because Estonian language skills are necessary to do anything when you want to become more or less successful in Estonian society.
Вони не можуть продовжувати навчання в університеті, не маючи можливості знайти відповідну роботу, тому що знання естонської мови необхідні для будь-чого, якщо ви хочете стати більш-менш успішним в естонському суспільстві. Ось чому ми повинні ввести естонську мову в школу як мову навчання, а не просто предмет, який вони вивчають окремо, тому що окреме вивчення цього предмету не допомогло їм вивчити мову.
So that's why we have to bring the Estonian into school as a language of instruction rather than just a subject that they study separately, because studying separately the subject has not helped them to learn the language.
One of the factors that stands in the way of students to use national language freely is Russian language parents.
Один із факторів, який заважає учням вільно використовувати державну мову, це російськомовні батьки. Як можна переконати батьків вивчити державну мову та використовувати її при спілкуванні зі своїми дітьми?
How we can convince parents to learn national language and to use it with their children?
Я навіть не впевнена, що це російськомовні батьки.
You know, I'm not even sure that it's Russian language parents.
Я не впевнена, що це батьки.
I'm not sure it's parents. I think it's a lot of teachers who don't speak the language themselves and who don't see maybe the value of this.
Я думаю, що багато вчителів самі не володіють мовою і не бачать цінності цього. Я думаю, що деякі політики досить суттєво протестували проти цього переходу, стверджуючи, що якщо дитина навчатиметься естонською, то дитина не буде академічно розвиненою, і вона відставатиме порівняно з естонськими дітьми тощо.
And I think it's some of the politicians that have been, objecting this transition quite significantly, arguing that if the kid will be learning in Estonian, then the kid will be not academically developed and they will be lagging behind compared to Estonian kids and so on.
Якщо подивитися на батьків, то так, вони хвилюються.
So parents, if you look at the parents, yes, they are worried.
Вони хвилюються, як діти впораються з вивченням мови і предмету водночас, тому що це додатковий тиск, це правда.
They are worried about how their children will cope with learning language and the content at the same time, because that's an extra pressure, that's true.
Тому батьки хвилюються, але насправді вони хочуть, щоб їхні діти вчили естонську мову, тому що знання – це дуже необхідна навичка для подальшого життя.
So parents are worried, but parents actually want their children to learn Estonian because they know that this is very necessary skill in order to proceed future in life.
І ми маємо приклад приватних шкіл, тому що згідно з естонським законодавством приватні школи можуть обирати власну мову викладання, їм не потрібно дотримуватися національного законодавства щодо мови.
And we have an example of private schools, because in Estonian law, private schools can choose their own language of instruction. They don't have to follow the national legislation in terms of language.
І багато російськомовних приватних шкіл досі переходять на естонську, тому що батьки вимагають від них переходу на естонську мову навчання, тому що вони знають, що якщо вони хочуть, щоб їхні діти були успішними і вступили, наприклад, до університету, потрібно говорити естонською.
And lots of Russian language private schools are still switching into Estonian because the parents are demanding them to switch into Estonian language of instruction, because they know that if they want their children to be successful and go to, for example, to university, you need to speak Estonian. There is no other way, because there is no Russian language university in Estonia.
Іншого шляху немає, тому що російськомовного університету в Естонії немає.
So I don't think it's parents.
Тому я не думаю, що це батьки.
I think it's teachers, and I think it's politicians.
Я думаю, що це вчителі та політики.
Here in Ukraine, we have a law that, among these requirements, obligates Ukrainian teachers to teach in Ukrainian language.
В Україні ми маємо закон, який, зокрема, зобов'язує українських вчителів і викладачів проводити заняття українською мовою. Але з практики ми можемо сказати, що не всі з них виконують цю вимогу.
And from practice, we can say that not all of them follow this requirement.
Як можна мотивувати вчителів так званого радянського зразка вивчити та навчати державною мовою?
And here is the question, how we can motivate so-called Soviet teachers to learn and to teach in national language?
If this is a majority of teachers that don't follow the rule of teaching in Ukrainian, then that's of course a problem.
Якщо це більшість вчителів, які не дотримуються правил навчання українською, то це, звичайно, проблема.
But if it's a minority of the teachers who don't do that, and majority of teachers teaching in Ukrainian, then I don't see this as a very significant problem, because sooner or later this minority has to follow the trend.
Але якщо це меншість вчителів, які цього не роблять, а більшість вчителів викладають українською, то я не бачу в цьому дуже суттєвої проблеми. Ця меншість рано чи пізно мусить наслідувати тенденцію.
And the trend is that there is a demand for Ukrainian language education, and basically these teachers will be more or less out of job sooner or later.
І тенденція така, що є попит на українську освіту. І в основному ці вчителі рано чи пізно залишаться без роботи. Те, що ми робимо в Естонії, полягає у тому, що у нас дуже суворі вимоги до мовних знань вчителів, які викладають у школах.
What we do in Estonia is that we have quite strict requirements for language skills of the teachers who teach at school.
Тож ви можете викладати в школі естонською мовою лише за наявності сертифікату про знання естонської мови на рівні C1.
So you are allowed to teach in school in Estonian only if you have Estonian language certificate on a level of C1, which is Highest level of Estonian skills.
що є найвищим рівнем володіння естонською мовою.
If you don't have this language certificate, you can't teach in school.
Якщо у вас немає цього мовного сертифікату, ви не зможете викладати в школі.
So you're basically working illegally.
Отже, ви працюєте нелегально.
Whether the teacher who possesses the language certificate actually teaches in Estonian is also another story.
Чи вчитель, який має мовний сертифікат, справді викладає естонською, це вже інша історія.
We just started now, but we know more or less what the situation is.
Ми тільки почали, але вже більш-менш знаємо, яка ситуація. Ми знаємо, що в деяких районах, у деяких школах вчителі не зовсім дотримуються правил.
We know that in some areas, in some schools, the teachers are not entirely following the rule, and we have what we call advisors, school advisors, consultants.
І ми маємо тих, кого ми називаємо шкільними радниками, консультантами. Вони відвідують школи, проводять консультації з вчителями, якщо їм потрібна допомога у використанні естонської мови під час навчання.
They visit the schools and they do the consultations with the teachers if they need help in using Estonian in the instruction.
Estonia is called a leader in digitalization of educational system.
Естонію вважають лідером у діджиталізації освітньої системи. Штучний інтелект зараз проникає майже в усі сфери життєдіяльності, і освіта не є винятком.
And artificial intelligence is now gets into every sphere, and education is not an exclusion.
Чи використовує Естонія штучний інтелект в системі освіти і як?
Does Estonia use artificial intelligence in the education, and how?
We are at the beginning of the process of using it.
Ми на початку процесу його використання.
We are not, it's not widely still used, but we are really at the beginning of it.
Він ще не широко використовується, але ми справді на початку цього.
So what we have done this year is that we have sent instructions to the schools how to use AI in education, or how not to use AI in education, so that the Ministry of Education prepared these fundamental instructions for the teachers.
Тож, що ми зробили цього року? Ми розіслали школам інструкції, як використовувати ШІ в освіті або як не використовувати його. Міністерство освіти підготувало ці фундаментальні інструкції для вчителів. І зараз ми розробляємо навчальний курс для вчителів з ШІ.
And we are developing now the course, training course for the teachers on AI.
І як тільки навчальний курс буде готовий, вчителі матимуть можливість піти і потренуватися, як використовувати ШІ в навчальному процесі.
And once the training course will be ready, the teachers will have a chance to go and train themselves on how to use AI in the teaching process.
Я вважаю, що ШІ – це безумовно майбутній помічник вчителя, тому що діти все одно ним користуються, незалежно від того, навчатиме вчитель їх чи ні.
I believe that AI is absolutely future assistant, teacher assistant, and because children use it anyway, whether the teacher will learn it or not, the AI is in the classroom because the students are using it.
ШІ є в класі, тому що студенти його використовують. Тож питання полягає в тому, чи достатньо розумні вчителі та система освіти загалом, щоб також скористатися цим і почати використовувати для цілей просування освіти.
So the question is whether the teachers and the education system in general is smart enough to also to tap into this and start using it for the purposes of advancing the education.
Я вважаю, що ШІ дуже добре справляється зі зворотнім зв'язком і оцінкою.
I think AI is very good at feedback and evaluation.
Це дуже добре для розвитку критичного мислення.
It's very good at developing critical thinking.
Тож ми в Естонії наразі досліджуємо, як запровадити штучний інтелект у школах.
So we in Estonia, we are currently exploring how can we put AI into use in schools.
What are the risks of using this technology in
Які ризики використання цієї технології у системі освіти?
Well, the risk is that if you use AI, for example, we are for 100 years, we have used to teach this way, that we learn new, teacher is teaching new subject in the class.
Ризик полягає в тому, що якщо ви використовуєте штучний інтелект, наприклад, ми 100 років навчаємо таким чином, що ми вивчаємо нове, вчитель викладає нові предмети у класі. Учні роблять записи, намагаються запам'ятати цей новий предмет, цю нову тему.
Students are making notes, they're trying to memorize this new subject, this new topic.
Потім вони намагаються запам'ятати, а потім вчитель дає їм домашнє завдання, де вони повинні підтвердити ці нові знання, наприклад, більше займатися вдома з цим новим предметом.
Then they try to memorize, and then the teacher gives them home assignment where they need to reconfirm this new knowledge, like, exercise more at home with This new subject.
Справа в тому, що штучним інтелектом немає сенсу це запам'ятовувати і повторювати вдома, тому що ШІ набагато швидше вирішує всі ці головоломки, які вчитель ставить перед учнями.
The thing is that with AI, there is no point of this memorization and repetition at home, because AI is much faster in solving all these puzzles that teacher is assigning to the students. So that if you give such a home assignment saying that memorize something or repeat something, then that's useless home assignment because the AI is just doing it very fast.
Отже, якщо ви даєте таке домашнє завдання, кажучи щось завчити або повторити, то це марне домашнє завдання, тому що штучний інтелект виконує його дуже швидко.
The different assignment would be from the teacher to say that, and now we learn this new subject in the class, and now your assignment is that you go home, you give this assignment to the AI, you see what the AI is going to do, and then you have to analyze what the AI has said.
Але від учителя може бути інше завдання. Зараз ми вивчаємо цю нову тему в класі, і тепер ваше завдання полягає в тому, щоб ви пішли додому, ви дали це завдання ШІ, побачили, що він пропонує робити, і тоді повинні проаналізувати те, що сказав ШІ.
And that's the thing that develops critical thinking.
Це розвиває критичне мислення, це розвиває аналітичне мислення.
It develops analytical thinking, but in order for you to analyze what the AI has actually said, you need to learn the subject first, because otherwise you are not capable of analyzing the AI.
Однак для того, щоб проаналізувати те, що насправді сказав ШІ, потрібно спочатку вивчити предмет, інакше ви не зможете аналізувати ШІ.
So this is a completely different type of exercise that teacher would give.
Це головний інший тип вправи, який би дав вчитель.
But in order for teacher to give this exercise, the teacher needs to know how AI is working.
Але для того, щоб вчитель міг дати цю вправу, він повинен знати, як працює ШІ, і вмів інтегрувати ШІ у свої завдання.
And the teacher needs to integrate the AI into its class assignments.
Це майбутнє освіти.
So this is the future of education.
ШІ є помічником вчителя, допомагаючи в класі з оцінюванням, перевіркою домашніх завдань.
AI is an assistant to the teacher, assisting in the classroom with evaluation, but also in the homework assignments.
Один із наших експертів зі штучного інтелекту на прес-конференції для вчителів і шкіл сказав: письмові домашні завдання – це найбільш марна річ, яку ви можете зробити в наш час.
And one of our experts in AI said at the press conference, because we had a press conference for the teachers in schools, he said at the press conference, written home assignments is the most useless thing that you can do nowadays.
Припиніть їх робити. Дайте їм завдання оцінити ШІ.
Stop doing them. Give them assignments of evaluating AI.
ШІ робить завдання, а студенти будуть оцінювати його.
AI makes an assignment and the students will be evaluating the AI.
Але, звісно, для того, щоб оцінити ШІ, потрібно розуміти ризики його використання.
But of course, in order to evaluate AI, you need to understand the risk of AI.
ШІ є упередженим. Те, як вони виробляють інформацію, не є нейтральним і не є науково обґрунтованим.
AI is biased. The way they produce information is not neutral, is not scientifically based.
Це також навичка, яку студенти повинні отримати. Вони повинні бути здатними розпізнавати упередженість.
And this is also the skill that the students need to acquire. They need to be capable of recognizing the bias.
І для того, щоб розпізнати упередженість, потрібно спочатку мати набагато більше знань.
And in order to recognize the bias, you need to first have much more knowledge yourself first, and second, your ethical questions are becoming very important.
А по-друге, етичні питання стають дуже важливими. Тож у 21 столітті шкільна етика – це те, що нам усім потрібно вивчати набагато більше, ніж ми вивчали раніше.
So in the 21st century school, ethics is something that we all need to study much more than we have been studying before.
Правильно і неправильно, чесно і ні.
Right and wrong, fair or not fair.
І це питання, які з появою штучного інтелекту в освіті стають дедалі важливішими.
And these are the questions that with the AI coming into education are becoming more and more important. And I think there has to be more and more attention in school on ethics questions.
І я вважаю, що в школі також потрібно приділяти більше уваги питанням етики.
Дякую вам за це інтерв'ю, пані Каллас.
А я нагадаю, що ми спілкувалися із Крістіною Каллас, міністеркою освіти і науки Естонської Республіки. Залишайтеся із Суспільним.